Добрий день, давайте подивимось, про що він мовчить. Щоб ви не здогадували себе, не накручували, загадайте свою людину, та, яка вас цікавить, турбує. І подивимось, хто він, що він. Якщо з вами резонує, ви розумієте, що це про вашого, так, чоловіка, про вашого партнера, людину, неважливо, хто він вам, то дивитесь далі. Якщо ні, шукайте інші розклади чи звертайтеся на особистий розклад до мене. Мої розклади по півгодинки особисті, ми з вами все детально дивимось. Так, давайте, хто до нас прийшов зараз на розклад. Так, зараз вас показують, мабуть, цей чоловік дуже багато про вас зараз думає, чи ви його дружина, чи він хотів би, щоб ви були його дружиною, так? І просто в людини ви зараз не виходите з голови. Хто він ще? Він зараз дуже багато працює, працьовитий, знаєте, такий розумний, такий, який знає собі ціну, чоловік, який розуміє, як йому далі, що йому далі робити, як жити, як з людьми спілкуватися, так? Зараз в нього дуже багато зовнішніх перешкод, він їх хоче подолати, здолати усі невзгоди, які його можуть так стримувати на шляху до чогось. І отак от він зараз бореться з усіма так, проблемами своїми. Зараз дуже багато на нього навалилося. І це може бути навіть, якщо ви з ним сім'я, це може бути у сімейній сфері вашій також. А може це і по робочій сфері, тому що людина дуже сильно прям вкладається зараз. Він дуже багато вміє, може вести за собою великі товпи народу, людей, може керувати людьми, в нього є талант до спілкування, але і наодинці він любить бути, він любить заробляти гроші, розуміє, для чого вони йому потрібні, ніколи не буде розточувати їх просто так на всякі дурниці. Тому і зараз дуже-дуже він думає про свою жінку, яку дуже цінує. Навіть якщо ви йому не дружина, то він вас, і в нього нема дружини, якщо ви в нього одна, ви це знаєте 100%, то він думає про вас як про дуже жінку таку, яку він цінує і не хоче відпускати. Ви дуже прекрасна для нього. Про що він мовчить? Про що він мовчить? Так, зараз. Він мовчить про те, що ви можете бути на відстані. Якщо не фізичній, то моральній. Це його дуже засмучує, в нього з цим великий є конфлікт, не тільки внутрішній, і зовнішній. Він може бути дуже нервовий, роздражатися на все. Це тому, що він хоче бути поряд з вами, тому що він вас кохає. Дивіться, він виходить до вас як король кубків, тобто В нього можуть бути якісь зараз противоречия такі внутрішні, але він хоче бути зі своєю коханою жінкою. Але вимушено він зараз на відстані. Що він вам каже? Він каже, що моя люба, моя прекрасна, я тебе дуже сильно кохаю, двійка кубків. Я хочу бути поряд, але зараз не можу. Обставини, вони такі, які мене змушують бути з тобою на віддаленні. Морально і фізично, і дуже втомлений зараз. Мені треба далі йти, заробляти, шукати якісь відповіді, якісь виходи з тяжких ситуацій. Але я хочу бути з тобою, я буду робити все для того, щоб бути з тобою. І ще момент, я дуже втомився від наших конфліктів. Давай, будь ласка, кохати один одного. Дивіться, ось ці конфлікти, так, я втомився від цих конфліктів, втомився вияснювати з тобою відносини якісь. Будь ласка, давай просто будемо один одного розуміти, кохати. І давай забудемо все минуле, те, що нас засмучувало з тобою, і будемо рухатись далі. Я заберу тебе, я зроблю все, щоб забрати тебе від того смутку, болю, від того, що розрушувало наші відносини. Між вами мог бути розрив якийсь серйозний, але зараз він хоче все поновити. Навалилося дуже багато на нього, він зараз питається прийти в уміреність, і до вас він дуже з такими приємними почуттями, хоче з вами сім'ю, ви для нього така неймовірна, хоче з вами почати все спочатку, але є в нього дуже серйозний внутрішній конфлікт. Що ще? Приїде він до вас, але не дуже скоро, є якісь зовнішні так, ограничення які-то є. Ну, дивіться, що я скажу, ви для нього дуже прекрасна, чарівна, і ну, це просто для нього ви дуже велика цінність. Дуже велика, але поки що нема змоги у нього вирішити усі ці питання. Ось так.